Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий триммер. Це спеціальний електричний пристрій для делікатного та безпечного догляду за волоссям, оснащений керамічним лезом, яке легко змінюється, гарантуючи гладке та ніжне гоління без подразнень та порізів. Водонепроникний корпус дозволяє комфортно використовувати прилад навіть у душі. Ергономічний дизайн надає зручний захват та точне регулювання, що робить процес стрижки максимально комфортним. Крім того, він дуже компактний та портативний, тому його легко брати з собою у подорожі. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникний триммер. Це надійний та зручний електричний триммер, спеціально розроблений для чутливих зон. Водонепроникність за стандартом IPX5 дозволяє використовувати пристрій навіть під душем, забезпечуючи максимальний комфорт та гігієну. У комплекті є дві змінні насадки, які допомагають легко регулювати довжину стрижки та досягати бажаного результату. Потужний мотор та гострі леза гарантують точне та безболісне видалення волосся без подразнень та порізів. Ергономічний дизайн додає зручність та легкість у використанні, а компактний розмір робить триммер ідеальним для подорожей. Пропонуємо до вашої уваги машинку для стрижки. Це професійна електрична машинка для догляду за волоссям та бородою. Бездротовий та перезаряджуваний пристрій забезпечує максимальну зручність у використанні як вдома, так і в дорозі. Потужний мотор та гострі леза дозволяють створювати акуратні контури та деталі. Ергономічний дизайн надає комфортний хват та легкість у керуванні. Машинка оснащена регульованими насадками для різної довжини стрижки, що робить її універсальною для будь-якого стилю. Ідеальний вибір для чоловіків, які цінують якість, зручність та професійний результат у догляді за волоссям та бородою. Пропонуємо до вашої уваги дорожній шейвер. Це стильний та міцний електричний шейвер із корпусом із нержавіючої сталі. Цей високоякісний пристрій забезпечує комфортне та ефективне гоління різних зон, включно із дуже чутливими. Ергономічний дизайн ідеально лягає в руку, додаючи легкість та точність у використанні. Надійні леза легко справляються з видаленням волосся, не викликаючи подразнень та порізів. Компактний та стильний триммер стане незамінним помічником для чоловіків, які цінують якість, комфорт та сучасний вигляд. Ідеальний вибір для щоденного догляду за тілом та створення акуратного образу.
Пропонуємо до вашої уваги міні-шейвер. Це компактний та потужний шейвер для бороди, ідеальний для подорожей та щоденного догляду. Водонепроникність за стандартом IPX7 дозволяє використовувати пристрій навіть під водою. Розроблений з врахуванням потреб чоловіків, оснащений високоякісною ріжучою головкою з рухомим лезом. Це гарантує рівну та точну стрижку. Портативний дизайн робить його зручним для носіння у поїздках, а довготривала акумуляторна батарея додає тривалу роботу без підзарядки. Ергономічна форма дозволяє легко керувати пристроєм, а міцні матеріали гарантують довговічність.